Тепер і в Хмельницькій області будуть діяти нові правила. Хмельницька обласна військова адміністрація видала наказ від десятого нуль п'ятого двадцять четвертого року про введення в дію рішення Ради оборони Хмельницької області. Не закону України, там, не постанови Кабінету міністрів, а оборона Хмельницької, Рада оборони Хмельницької області. І що ж в цьому наказі вказано? А тут вказано, що на час дії правового режиму воєнного стану на території України запровадили перевірку документів осіб, огляду речей, транспортних засобів, службових приміщень на території Хмельницької області. Подібні накази вже раніше видавалися в Херсонській, Закарпатській, Івано-Франківській та ще деяких областях. Тобто місцеві влади вирішили, що якщо центральна влада плює на закон і Конституцію, то ми тут всередині також можемо встановлювати свої права і свої закони. А що далі буде? Сільська рада скаже, ну ми теж яка-не-яка влада, давайте ми теж почнемо перевіряти документи, перевіряти житло. А потім глянуть, ага, ну раз проканало, давайте ми почнемо щось конфісковувати. Що це взагалі відбувається? Чому кожна область живе по тим правилам, по яким вона хоче? І саме головне, що всі ці правила порушують законодавство України та конституційні права українців. Я вже казав, якщо й далі все так і буде продовжуватися, то без довідки від Т Ц К, там без цього ку ар коду, що вони там зараз придумали, ви навіть хліба не зможете купити. Але треба пам'ятати головне, вся правда тільки в єдиному телемарафоні, хто критикує владу, той розганяє російське ІПСО, розмовляти треба лише українською мовою, інакше ти запроданець і зрадник. Ну і звичайно, ті, хто виїхали з України, ті однозначно ухилянти. Тому що лише ті, хто живе в демократичній, європейській та незалежній Україні, може себе називати вільними українцями. Ознайомитися із наказом Хмельницької військової адміністрації ви можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю.